Зустрічай, містер математик і квіточка сумна. <laughs> Клас. Молодець, тобі гарно виходить. Містер математик пропонує зробити математичну руханку, і у нас вправа на увагу. Ми таке вже подібне робили. Тобі потрібно подивитися уважно на картинку, що зображено, запам'ятати, що з'явиться на картинці нове, запам'ятати. Потім я картинку приберу і буду задавати тобі питання за картинкою. Домовились?
Так.
Отже, уважно розглядай. Я тебе навіть вмикну музику, таку спокійну. Дивись, що відбувається на картинці.
Улитка ползает, появилась, бабушка появилась, яблоко появилось, заяц появился, машина появилась.
Так. Запам'ятай, що ти бачиш на деревах, тваринки, все-все-все запам'ятай.
Запам'ятал.
Так, ти запам'ятав. Можна прибирати картинку?
Так.
Прибираємо. А тепер скажи, скільки було дерев?
Одна.
Одне дерево було?
Так.
Так. А я думаю, що було три дерева. Потім подивимося. А що на дереві росло?
Были яблоки, а снизу. А, там было два дерева.
Так, два дерева, так.
Ну, ну, там было два яблони, и вон на одной там были грибы.
Ну, я ж кажу про дерева, не про гриби. <laughs> А що, а якого кольору були яблучка?
Ну, там, ну, на дальней желтые, а на второй там красные.
Так. А скільки було тварин? Ти порахував?
Нет, забыл. Не похоже.
Забув, не порахував. Треба було ще час, так, тобі, щоб ти уважніше розглянув. Ну, зараз перевіримо. А скільки було комашок?
А, о, три,
Три.
три,
Чи дві?
ну, три.
Так три чи дві?
Три.
Супер! Домовилися. А що ти ще запам'ятав? Що з'явилося?
Машина, улитка, еще заяц.
Так.
А якого кольору була машина?
Желтого.
Так. Ну що, тоді перевіряємо. Ти сказав, що було два дерева. Подивись уважно, там вдалечині ще одне дерево стоїть, бачиш?
Ну, я просто его не заметил, потому что вы там были на вот этом углу.
Ну, можна просто було прибрати. Ти ж вмієш прибирати оцю, коли треба.
Ну, так.
Ну, добре, ну нічого страшного. Так, от дерево було три яблучки, правильно, були жовті і червоні. А скільки ж було тварин? Ти не встиг порахувати. Давай порахуємо.
А насекомые это тоже травы?
Що, що?
Ну, комахи это тоже травы.
Ну да, давай їх теж порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, добре, молодець.
Три.
А скільки ж комашок було?
Ну, 3.
Три. А я бачу дві. А де ти бачиш три? А равлик це.
Ну, улитка. Улитка.
А, ти, ну добре, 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 хай вона буде комашка. А ще так, ну ти машина жовта, все правильно сказав. І ти б ще забув сказати, що яблучко з дерева упало на їжачка. Пам'ятаєш?
Так.
І у нього не було яблучка, а воно впало. Ну що, ти запам'ятав багато. Просто треба було тебе більше часу, щоб ти уважніше розглянув картинку. І ти би все-все-все точно б запам'ятав. Добре, йдемо з тобою далі. І у нас, дивись, яке завдання. У нас такі прямокутнички з завданнями. У нас є цифра, число, так, і знак. Як називається цей знак? Скільки це?
Більше.
Так, тобі потрібно підібрати число, яке таке, щоб воно було менше, ніж 4. Отже, 4 більше якого числа може бути?
3.
Так, записуємо 3. Перевіряємо наш приклад. Правильно? Прочитай його.
4 більше, чим 3.
Правильно. Далі йдемо. А тепер дивись, у нас стоїть один знак. Як він називається?
Дорівнює.
Нам потрібно підібрати два числа.
5, 5.
Так, записуємо 5.
І 5. Добре, давай, прочитай цей приклад. Що у нас вийшло?
5 дорівнює 5.
Правильно. Подивись тепер, у нас нема першого числа. Подивись на знак, на число, і яке ти тут напишеш? Яку цифру поставиш?
15 можна.
Так, ну добре, молодець. Прочитай тепер приклад.
15 больше, чем 9.
Супер. Далі треба поставити знак.
Дорівнює.
Так. Прочитай.
5 дорівнює 5. О, там тоже.
Далі.
8 більше, чим 7.
8 більше, ніж 7.
Ну, 8. Ну, 8 больше, чем 7.
Правильно, молодчинка. Тебе не заплутаєш, я дивлюсь. Прочитай, прочитай приклад.
8 больше, чем 7.
Молодець. Правильно. Давай став ще два числа.
15 и 15.
Ух ти. Давай запишемо. Ти вже можеш прочитати.
15 дорівнює 15.
Молодчинка. Далі, бачиш цей приклад? Ставимо число.
4.
Читай приклад.
3 меньше, чем 4.
Так, 3 менше, ніж 4. Добре, став знак.
Дорівнює.
Так, супер. Наступний.
От. 1.
Так, молодець.
2 більше, чем 1.
І останній. Молодчинка. 2 більше, ніж 1.
5.
Так, читай.
5 меньше, чем 6.
5 менше, ніж 6. Молодець, і ти впорався. Містер математик що тримає в руці?
Лінійку.
Лінійку. Ми з тобою лінійкою вимірювали довжину. А ти пам'ятаєш одиницю вимірювання довжини, яку ми вивчили?
Так.
Як вона називається?
Ну, называется не помню.
Сантиметр, так? Це нам потрібно, коли ми вимірюємо довжину або висоту, або відстань.
Сантиметр.
А ще що можна робити за допомогою лінійки?
Рішати порівняння.
Так, обчислювати приклади. Отже, давай ми з тобою це спробуємо зробити. Ось дивись, в мене лінійка на екрані. Якщо є в тебе лінійка, можеш її використати. Давай ми з тобою подивимося на знак. Який знак у нас в цих прикладах? Плюс чи мінус?
Плюс.
Так, якщо знак плюс, то ми на лінійці рухаємося в яку сторону?
Право.
Так, там, де у нас числа збільшуються, так?
1, 2, 3,
Отже, давай обчислювати приклади можеш за допомогою лінійки.
4, 5, 11.
Так, 3 додати 9 буде
11.
11?
Так.
Ти впевнений? Може, подивишся уважно на лінійці, знайди цифру 3 і зроби 9 кроків в праву сторону, вперед.
13.
Ні.
Да, 13.
Скільки?
13.
13 ти думаєш? Ну, давай я тобі допоможу. Я візьму
12. Я сказал 12.
А, вибач, вибач, мені показало, що ти сказав 13. Правильно, 12. Наступний приклад, прочитай його.
4 плюс 8, так.
Прочитай приклад.
12.
Скільки? Ну, ти прочитай, я ж не почула, як ти прочитав приклад.
12. 12.
Сонечко, прочитай приклад. 4, 4
4 плюс 8.
буде.
12.
Ось, тепер далі читай приклад.
5 плюс 8. 13.
Так, молодець, бачиш, тобі лінійка допомагає.
14.
Кажи. Так, 7 додати 7 було 14. Отже, бачиш, коли приклади складніші, то лінійка може нам допомогти. Добре, а тепер подивись на знак, який тут.
Минус.
Мінус. В яку сторону ми будемо рухатися?
Ліво.
Так, ми будемо рухатися назад, тобто коли у нас числа зменшуються. Перший приклад: 11 мінус 3. Знаходиш число, цифру 11 на лінійці і робиш 3 кроки назад. Скільки ж це буде?
1, 2, 3, 8.
Так, далі 13 мінус 7. Знаходиш на лінійці цифру 13, число 13 і рухаєшся назад.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6.
Молодець. Наступний приклад.
16 мінус 3, 1, 2, 3, 12.
Так, і останній приклад.
11 мінус 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3.
Так, молодець. Бачиш, яка лінійка чарівниця? Знадобилась нам, щоб обчислити приклади.
Я не знал, что он такое маленькое число получается.
Давай подивимося, що кажи, кажи.
Я не знал, я не знал, что такое число получится маленькое.
Так. Наша вправна лінійка нам допомогла. А тепер подивися на знову перегони. Яка машина тобі більш подобається?
Черное.
Чорна. Добре, сідаємо і починаємо швидко обчислювати приклади.
3 плюс 7, 10. 5 плюс 4, 9, 6, 8, 8 мінус 6, 2, 4 мінус 4, 0.
Далі. Так. Так, і навіть лінійка нам не знадобилася. А тепер давай подивимося на оці картинки. Верхня картинка. Зараз ми будемо по картинці складати задачку. Давай ми пригадаємо, з чого ж складається задача. Перше – це умова. Це те, що нам вже відомо, те, що розповідається в математичній історії. Наступне – це питання. Треба поставити питання, що ж треба дізнатися. Потім у нас розв'язання, ми складаємо приклад. І останнє – це відповідь, коли ми даємо відповідь на запитання. Дивимося на картинку, давай я зараз я покажу указочки. Ось на цю картинку подивись уважно, порахуй, скільки тут дітей ти бачиш.
А вот это впереди это тоже?
Так, порахуй, да. Скільки ти бачиш людей?
Один, два, три, чотири, пять.
Так, 5. А зараз що відбулося?
Один ушел, получается четыре.
Стоп, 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 стоп. Ми же складаємо задачку, а не просто приклад. Отже, яка була умова у нас?
Было пять детей, один ушел.
Так. Так, супер. Умову ти назвав чітко. А тепер став питання, що треба дізнатися? Скільки стало чи скільки залишилося людей?
Скільки залишилось?
Скільки залишилося? Тепер складай приклад, розв'язуй.
Чотири. Чотири.
Ні, ну ти же приклад не назвав. Як ти дістався 4? Який ти приклад склав?
Один ушел.
Ну, який же буде приклад? 5 мінус
Мінус один дорівнює чотири.
4. Яка буде відповідь на запитання в задачі? Скільки залишилося?
Чотири.
4. Так, бачиш, ти зараз не просто складав приклад, а ти зробив задачку. Давай подивимося на нижню картинку. Подивись, скільки ти тут бачиш людей.
Чотири.
Так, що далі відбулося? Подивись на екран.
Один прибіг.
Скажи, будь ласка, яка буде умова твоєї задачі? Було скільки спочатку?
Чотири.
Так, було 4 людини. Що далі відбулося?
Один прийшов.
Так, прийшов. Яке буде питання в твоїй задачці? Що треба дізнатися? Скільки стало чи залишилося?
Стало там п'ять.
Так. Скільки стало людей? Який ти складеш приклад? Ти вже кажеш відповідь. А який приклад в тебе буде?
4 плюс 5 дорівнює 4 плюс 1 дорівнює 5.
А чому 5? Яка буде відповідь в твоїй задачці? 5 людей стало.
Так.
Так, супер. Ти склав аж дві задачки на додавання і на віднімання.
Еще я
Що, що?
Качелі зробив.
Що, що? Не чую.
Качелі зробив. На одну положил рахунковую палочку, а одну крышку. И получились такие качели.
Я зрозуміла. Ну, давай ми з тобою виконаємо вправу з пальчиками. Пам'ятаєш? Прибери все, щоб тебе не заважало, приготуй свої долоньки і уважно дивись на екран. Ми з тобою продовжуємо далі. І до нас в гості завітала, відгадай загадку, яка ж цифра, яке число? Ось дві цифри стали поруч, наче подружки-сестрички. Цифра 0 стоїть праворуч, перед нею одиничка. Цифру в парі подружили, і яке число утворили?
10.
Так. Отже, ми сьогодні завітаємо з тобою в будиночок числа 10. Будемо його.
Ну что, сейчас будем учить?
Ми будемо розкладати число 10 на два менших числа.
А писать ее не будем?
Будемо. Спочатку скажи, скільки одиничок в числі 10?
10.
Так, молодчинка. Адже дивись, в мене будуть сонечки, в мене 10 сонечок. Як ми розділимо? На які два менших числа? Називай.
1 і 9.
Так, наступний варіант.
2 і 8.
Молодець. Далі.
7 і 3.
Ні, назви спочатку 3.
3 і 7.
Так, правильно. Далі.
4 і 6.
Так.
5 і 5. 4 і
Ні, назви спочатку те, що ліворуч у нас вийшло. Яка кількість?
6 і 4.
Так, 6 і 4. Далі.
7 і 3.
Так.
8 і 2.
Так.
9 і 1.
Молодець. А тепер перевіряємо, парне це число чи не парне. Чи це ти вже знаєш?
Ну, оно парне, 5 і 5.
Так, все одно. У нас тут сьогодні, дивись, машина і конуси. Треба перевіряти, бо це математика, точна наука. Так, поки що 3 і 3, так? Далі ділимо. 4 і
Що?
Правильно ти все сказав. 5 і 5 поділили на два однакових числа. Супер, парне число, молодчинка. Зараз ми з тобою зробимо гімнастику для оченяток. Тобі потрібно буде дивитися на предмети, які з'являються на екрані, і слідкувати за ними оченятами. Голову ти не повертаєш, працюють тільки оченята, тому що це гімнастика для очей. І що у нас тут? А, подивись на екран. Як називається ця фігура?
Точка.
Так. А ця фігура?
Пряма лінія.
Так. А вона має початок і кінець?
Ні.
Ні, вона безкінечна, так? А ця лінія як називається?
Отрезок.
Ні. Подивись, у цій лінії є початок, але немає кінця. Як ми називаємо таку лінію? Забув?
Так.
Промінь. Промінь має початок,
Промінь. І отрізок.
а відрізок, подивись, він має і початок, і кінець. Запам'ятав? А що це за лінія?
Так. Крива.
Правильно. А ця лінія як називається?
Ломана.
Ламана, молодчинка, супер! Ну що, геометрик хоче, щоб ти зробив графічний диктант. Будемо робити, чи ти вже втомився? На наступний раз зробимо.
Що?
Дивись, що пропоную тебе зробити геометрик, математичний диктант. Що це означає? Він буде тебе диктувати, що треба робити. Ти поставиш крапочку в зошиті в клітиночку, обов'язково в клітиночку. І він тобі каже, наприклад, одна клітинка праворуч. І ти з цієї крапочки ведеш лінію на одну клітинку праворуч. Потім він тобі каже, три клітинки вниз. І ти там, де зупинився, з цього ж місця ведеш лінію 1, 2, 3 клітинки вниз. Потім тобі каже, одна клітинка ліворуч. І ти продовжуєш, робиш одну клітинку ліворуч. Потім він тобі каже, три клітинки вгору. І ти проводиш три клітинки вгору. І в тебе вийде зображення. Але скажи мені, будь ласка, якщо ти втомився, то ми зробимо цю вправу на наступний раз.
На наступний раз.
Все, домовилися. Отже, ми з тобою познайомилися, як це робиться. На наступному занятті ми це зробимо. Супер. Ну що, тоді я не буду тобі його показувати, щоб ти на наступний раз, щоб тобі не було цікаво. Ми переходимо сюди. Ну, ми не будемо писати, тому що ти сказав наступного разу. Правильно?
Цифру 10.
Ні, ми не будемо писати цифру 10. Сьогодні не планували. Іншого разу. Тим більше ти ж вмієш писати одиничку і нуль. Ми напишемо тільки пізніше. Давай пригадаємо, чим ми займалися сьогодні. Яка у нас була дуже корисна вправа?
А как это называется?
На увагу, да? Вправа на увагу і на пам'ять.
Так.
Тобі потрібно було уважно розглянути картинки і запам'ятати. Дуже корисна вправа. І ще ми з тобою вирішували такі цікаві приклади, де треба було додавати число або знак ставити. Далі ми з тобою ще обчислювали приклади за допомогою лінійки. Сьогодні були приклади складніші, не такі, як минулого разу.
Так.
І все ж таки лінійка тобі допомагала. Супер! Ще ми з тобою робили математичні перегони і складали задачку. Отже, ти зрозумів, сьогодні ми не просто казали 5 мінус 1 буде 4, а ми прямо по картинці складали задачу.
Так.
Молодці ми з тобою. І яке число ми сьогодні розкладали на два менших числа?
10.
Так, перевіряли. І ви, і так ми з тобою дізналися, ти вже і так знав, що число 10 парне чи не парне?
Я уже давно знаю, что число 10 это парное.
Супер. І ми пригадали з тобою. Давайте ви збільшу. Лінії. Давай ми ще з тобою їх пригадаємо. Ось ця лінія як називається?
Точка, пряма, пряма,
Оця лінія як називається? Пряма. Оця.
Промінь,
Промінь, молодець. Далі.
одрізок,
Відрізок. Відрізок.
відрізок,
Так. А оця лінія?
крива,
Так. А ця?
ломана.
Ламана, молодчинка. Отже, ми з тобою на наступний раз ще зробимо графічний диктант. Сьогодні просто було дуже багато роботи, ми стільки сьогодні зробили, що вже ти втомився трішечки. Ну що, містер математик з тобою прощається. Каже тобі до побачення, до зустрічі.
До побачення.